Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Українська спортивна спільнота отримала чергову жахливу звістку з передової, боронячи на фронті свободу та незалежність рідної країни внаслідок артилерійського удару ворога додому на щиті повернувся боксерський суддя міжнародної категорії та головний рефері Києва Ельчин Мурадов. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, друзям, близьким і знайомим полеглого героя. Вічна світла пам'ять. В Україні запустили кампанію під назвою «Bloody Olympic» – «Кривава Олімпіада», яка спрямована проти допуску росіян та білорусів до Олімпійських ігор 2024 року в Парижі у нейтральному статусі. Організатори закликають звернутися до спонсорів Олімпіади, зупинити спортивний тероризм і допомогти заблокувати участь росіян і білорусів на іграх. Українські футболісти іспанської «Жирони» Артем Довбик та Віктор Циганков передали автомобіль для потреб 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Її керівництво подякувало гравцям за надання транспортного засобу, який дасть можливість більш ефективно допомагати виконувати завдання бойового підрозділу.
Від командування 95-ї окремої десантно-штурмової бригади хочемо подякувати Артему Довбику та Віктору Циганкову за надання цього автомобіля, який буде більш ефективно допомагати виконувати завдання нашої бригади.
Тим часом іспанське видання «Релево» повідомило, що 70% прав на Артема Довбика належать іспанському футбольному клубу «Жирона», а решту 30% розподілено між Дніпровським спортивним клубом «Дніпро-1» та данським «Міт'юландом». Керівництво каталонців розраховує отримати за Артема 25 мільйонів євро. Наразі він знаходиться у шорт-листі мадридського «Атлетіко», цікавиться ним і міланський «Інтер». Втім, трансфер Довбика можливий лише влітку 2024 року, оскільки цього сезону він вже заграний за два клуби «Жирону» та спортивний клуб «Дніпро-1». Спортивний клуб «Прометей» Слобожанський, який в Україні представлений баскетбольною та волейбольною командами, у другій частині сезону першої ліги стане титульним спонсором футбольного клубу «Буковина Чернівці», який на зимову перерву вирушив на шостому рядку турнірної таблиці групи А і у наступному році боротиметься за збереження прописки у турнірі. Співпраця розпочнеться у 2024-му, коли «Прометей» профінансує навчально-тренувальний збір футболістів з Чернівців на Закарпатті. Відзначається, що у стадії оформлення і інші цікаві напрацювання. Однак у найближчому місяці не слід очікувати змін у тренерському штабі команди «Даруйте» та змін у функціонуванні клубу «Буковина». Чоловіча команда слобожанського «Прометея» здобула свою 12-ту перемогу у регулярному сезоні Латвійсько-естонської баскетбольної ліги в гостях підопічні Ронана Гінзбурга з рахунком 91-71 були сильнішими від латвійської Валмієри. Господарі майданчику доволі жваво розпочали зустріч та навіть змогли виграти першу чверть 23-18. Втім, вже на відпочинок суперники вирушили з плюс 10 переваги слобожанців, після чого протягом наступних двох десятихвилинок вони довели результат до переконливої звитяги. Варто зазначити, що свій перший матч у сезоні після повернення в Прометей провів Ді Джей Кеннеді. У турнірній таблиці Латвійсько-естонської баскетбольної ліги Прометей другий, маючи за втраченими однакову кількість очок з лідером перегонів естонським Калевом Крамо. Вже цієї середи на нашу команду очікує домашній поєдинок групової стадії Єврокубка проти словенської Олімпії Цедевіти, а в суботу 30 грудня слобожанці на виїзді зійдуться з Вентспілсом в рамках латвійсько-естонської баскетбольної ліги. Здолавши у третьому матчі івано-франківського Баблу 87-71 Львівську політехніку Галичину, Дніпровський Дніпро закрив календарний рік трьома перемогами поспіль, обігравши напередодні місцеву Говерлу і Рівне. Наша команда продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю регулярного чемпіонату Суперліги України, маючи 12 перемог в 12 матчах. Наступний тур першості підопічні Володимира Коваля зіграють 12-14 січня у Луцьку. Тим часом важкий форвард і капітан Дніпра Станіслав Тимофеєнко увійшов до символічної п'ятірки шостого ігрового тижня регулярного чемпіонату. Компанію йому там склали Сергій Старцев з Івано-Франківського Прикарпаття Говерли, Брейнтлі Байнум з Київбаскету, Максим Нікітін із Запоріжжя та Андрій Агафонов з Черкаських Мавп. Ласкаво запрошуємо до нашого навчального закладу. Подібне гасло і підтекст мав передноворічний турнір MDUSH Christmas Cup з міні-футболу, який у вигляді подарунку для малечі та їхніх батьків презентувала дирекція, викладачі і тренери міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпра. Ласкаво запрошуємо до нашого навчального закладу. Подібне гасло і підтекст мав передноворічний турнір MDUSH Christmas Cup з міні-футболу, який у вигляді подарунку для малечі та їхніх батьків презентувала дирекція, викладачі і тренери міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпра. В ньому взяли участь чотири команди наймолодших вихованців 2017-18 років народження, для яких звітні змагання, зрештою як для їхніх тат, мам, дідусів і бабусів, стали першими у житті і, звісно, запам'ятаються назавжди.
Цей турнір був запланований нашою школою новорічний. Це сама молодша вікова група. Я думаю, це свято перед Новим роком. Очень це дуже важливо для батьків, для дітей. Я думаю, це прекрасні емоції сьогодні здобули. Це тільки для діток.
цей турнір.
Сам турнір, який належить не те, що для початківців, а для малечі, яка чи не вперше об'єдналася у команди, проходив в атмосфері шалених емоцій, де, звісно, мова не йшла про якісь комбінації, схеми чи тактику. На полі панував безлад і броунівський рух, де м'яч, подібно молекулі, блукав і сумбурно вдарявся, заплутувався в ногах гравців з ростом метр з картузом, які в кращому випадку його не били, а наввипередки штовхали, щоб дістатися володінь суперника, адже кожному і всім на майданчику було байдуже, скільки ти голів пропустиш у власні ворота. Головне – забити бодай один у чужі. Іноді шкіряний там опинявся, після чого радість була схожою на виверження вулкану. Загалом організаторам змагань вдалося створити ауру, де дітям і батькам було комфортно грати і перемагати, спілкуватися з однолітками, дружити і навіть конкурувати, де тренери не нервували і не повчали, а радили і мотивували, демонстрували і розповідали, з задоволенням ділилися знаннями і терпляче крок за кроком розвивають необхідні вміння та важливі навики для своїх підопічних, щоб ті кожного наступного разу з радістю поспішали на тренування і в такому ж настрої не квапилися повертатися додому. Згодом вони набудуть спритності, фізичної сили, гнучкості, логічного мислення і координації рухів. Наставники допоможуть їм розкрити прихований дитячий потенціал, знаходити спільну мову зі своїми однолітками, об'єднають малечу і навчать її працювати злагоджено в одній команді. Подібне зможуть отримати усі, хто забажають опановувати ази футболу у міській дитячо-юнацькій спортивній школі з ігрових видів спорту Дніпра. Нині переможця і призерів передноворічного різдвяного турніру «MDUSH Christmas Cup» не було. Усі юні гравці були удостоєні медалей, індивідуальних кубків, зрештою, як і командного, і, звісно, солодких подарунків від Святого Миколая. Проте, безперечно, головною нагородою для дітлахів і їхніх найпалкіших уболівальників стали звітні, чудово організовані і проведені перші змагання, що відбулися в переддень 2024 року, які вони запам'ятають на все життя. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.